Друзі, привіт! Мене звати Igor Kos. І сьогодні я вам розповім, як зробити так, щоб ноги не мерзли. У військовослужбовців зачастую ноги мерзнуть. Приходиться довго стояти або десь на дежурстві, або ще якось, і ноги мерзнуть. Я з цим столкнувся не раз і потім хворів. Як зробити так, щоб ноги не мерзли? Друзі, в першу чергу потрібно вибрати правильне взуття. Це щоб взуття не давило і нога там не ходила. Бо якщо нога буде ходити, взуття буде велике, то ви просто понатираєте мозолі. А якщо буде тісне, то будуть ноги мерзнути. Тому потрібно підібрати його. Саме краще підбирати — це взяти товстий носок і на товстий носок надягнути обув. Якщо буде хорошо, все, ви підібрали її. Тільки так. Бо якщо буде давити, то буде кровопостачання погане ноги, і нога буде мерзнути. Єсть. Що далі? Які шкарпетки вибрати? Ну, у нас, у військових, нам видають шкарпетки ЗСУшні. Вони термоноски, я в них носю, просто їх треба часто стирати, хоча б там раз в 4 дня, і вони будуть працювати. Влага вся відходить, і в носках тепло. Отак. Шкарпетки можна вибрати або вовняні, або синтетика, вони будуть гріти. Головне, щоб вони були зимові і за ними доглядати. Стирати, доглядати. Так, що ще потрібно? Потрібно, щоб були устілки у взутті. Наприклад, я носив взуття своє носив без устілок. Просто отак ось. Получається, в мене була оця одна устілка і все. У мене ноги мерзли. Коли я стояв на дежурстві, в мене ноги мерзли. Потім мені посовітували купити устілку. Я купив устілку ось таку. З одної сторони фольгірована, з другої сторони войлок або синтетика. І в мене ноги перестали мерзнути. Але ще така проблема буває, коли ти фізично поработаєш десь, і в тебе нога змокріла. І все. І потім десь ти стаєш на дежурстві, і в тебе ноги теж мерзнуть. Що робити? Я купив отакі прокладки, жіночі прокладки. Обичні жіночі прокладки. Можна дружинам подзвонити і сказати, які їх потрібно. Це на 7 капель і найбільший розмір. Ти їх просто чіпляєш на устілку, ось так, чіпляєш, склеюєш і ходиш. Коли нас перевозили на автобусі, і автобусі не робила печка, то ноги дуже мерзли. Я оці прокладки просто собі положив, і в мене все, ноги почало тепло ставати. І потім я 3 дня проходив в оцих <clears throat> прокладках. Ноги були сухі, всю вологу вони забирали. Ось таке. Так, що ще можна сказати?
Ще можна використовувати хімічні грілки. Що таке хімічні грілки? У мене їх зараз з собою немає. Це хімічна така речовина, вона працює 6-8 годин, ти просто його розложаєш на устілку. Коли ти наступляєш, вона гріється. Це якби екстрений такий варіант. Коли ноги померзли, ти просто цю грілку вкидаєш, вона разова. В тебе в 6-8 годин ногам тепло. Отако. Що я ще хотів сказати? Що саме головне, взуття потрібно сушити. Сушити. Якщо ви не будете його сушити, воно у вас буде мокре завжди і вам буде холодно. Для цього ми, військові, купляємо такі сушки. Сушка вона на 8 на 12 Вт. Ти її підключаєш, ставиш на ніч, взуття сухе. Якщо у вас проблеми, ноги потіють зачастую, можна купити теймурова паста. Я нею не пользуюсь, в мене ноги так не потіють, а в кого потіють ноги, просто неї хлопці мажуть, і тоді нога не так потіє. Не потіє нога, то і тепло взутті. Що ще хотіла сказати? За ногами потрібно слідити. Кожний вечір перед сном їх потрібно мити. Якщо немає такого військового мити, то ми зачастую просто вологими салфетками ноги протираємо і обрізати ногті потрібно, щоб не були ногті, щоб вам носки не рвали і під ногтями не з'являвся ніякий грибок. Все, і вам буде тепло і буде комфортно. Тому все я сказав, що наче, можливо, щось не додав. Коментуйте, пишіть, якщо щось не так. Підписуємося на канал, ставимо, <laughs> як же називається, забув. Не лайки, а по-українськи вподобайки. Да. Підписуємося на канал, ставимо вподобайки. Слава Україні, все буде добре. І дивіться за своїми ногами, щоб були в теплі.